В ефірі новини середи двадцять четвертого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Пролунав вибух і у мене люстра посипалась. Що мешканці Шостки розповідають про ворожий удар по місту. Пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Як рятувальники долали наслідки обстрілу. Отримав важкі опіки. Сергій Тихих зі Свеси отримав поранення на фронті. Вибиті вікна, двері та пошкоджена стеля. Мешканці Шостки оговтуються від російського удару по місту. Що розповідають люди про російську атаку, дивіться у репортажі кореспондентів на межі. В ніч на двадцять третє липня російські військові нанесли удар по місту Шостка. За інформацією міського голови Миколи Ноги, населений пункт був атакований вісьмома ударними безпілотниками. Від потужних вибухів постраждали житлові будинки на північній околиці міста, розповідає мешканець Шостки Віктор Сергієнко.
Я бачив, як летела эта беда. Видел лично. Бабахнули, короче, чуть-чуть. Я еще удивляюсь, как рама не, не упала. Сразу на кухне одного окна нема, дырка торчит. Стекла полетели даже у, у дверну, вот когда на балкон заходишь, там двойные двери. Тоже двух нема.
Бачив тієї ночі у небі шахеди і Володимир Піщик. Чоловік розповідає, що у його квартирі вибило вікна та двері.
Лежал я в мобильнике, копался, слышу, едут мопеды в нашу сторону. Наблюдаю. Первый удар, полетели стекла у меня на лоджии. Тут звонит кума, сын из Сум. Сходи до батьки, узнай, как там, что там у него. Я стал идти, смотрю, второй летит. Я назад. И как улупило, так у меня и люстра посыпалась, и плиточка на кухне, и остальные стекла, что там не, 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 не довырывало. Вот. А потом уже третий раз я вышел, смотрю, снова летят.
Ірина Фатова розповідає, що після вибухів у місті зникло світло. Жінка приїхала у Шостку із Середина-Буди, де її житло також пошкодили російські військові.
Летело, знаете, вот шумит, и потом вот эти взрывы. Это ужас просто, просто ужас. Вот это же окно сразу. Тут же негде не ховаться, ничего. Мы живем вообще переселенцы с Избуды. Уже сутки, больше суток. Это в одиннадцать с копейками отключили. Ну, правильно, в одиннадцать с копейкой это уже сутки, больше суток. Ну, на газ сегодня приезжал же этот самый. Сказал, что вроде бы сегодня будет. Я все повыбрасывала с холодильника. У меня только хек осталась рыба. Вот что я приварила. Малина, представьте. Я думала на зиму, у меня столько пакетов, я вам все приварила. Все, а все остальное я повыбрасывала.
Представниця гуманітарної місії «Проліска» Ольга Мищенко розповідає, що за допомогою до них звернулось шістнадцять родин.
Сьогодні шістнадцять родин отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. А з нами контактувала місцева влада, безпосередньо заступник міського голови. Вони повідомили про те, що є пошкодження у людей, пошкоджені Як і приватні будинки, так і багатоповерхові будинки. Це вікна, дуже багато пошкоджених вікон, також дуже багато осель, в яких зруйнована стеля.
Ворожий удар був спрямований на об'єкти критичної інфраструктури міста. Як інформує обласне управління Державної служби надзвичайних ситуацій, в результаті одного з влучань виникла велика пожежа. Авіаційний удар ворога був спрямований на об'єкт критичної інфраструктури Шосткинської громади. Окрім значних руйнувань, виникла масштабна пожежа. До місця події негайно прибули співробітники Де Ес Ен Ес та приступили до гасіння. Пожежне навантаження було надзвичайно високим. Використовуючи значні сили та засоби, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу.
Ворожий авіаційний удар призвів не лише до масштабних руйнувань, а й до виникнення великої пожежі, яку було важко ліквідувати нашим рятувальникам, оскільки пожежне навантаження було надзвичайно великим, а ще пожежа швидко поширювалася. Тому до ліквідації було залучено достатню кількість спеціальної пожежної техніки, а також потужний людський потенціал. Як результат, співробітники Де Ес Ен Ес справились і ліквідували дану пожежу.
Під час виконання бойового завдання на сході України Сергій Тихий зі Свеси отримав опіки тіла та ряд осколкових поранень. Захисник був транспортований до Києва, де проходить лікування. Про це повідомив настоятель місцевого Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Пораненому військовому потрібна фінансова допомога на лікування та реабілітацію. Ямпільська громада отримала спеціалізований мікроавтобус для перевезення літніх людей та людей з інвалідністю. Це допомога від Європейського Союзу та уряду Німеччини. Спеціально облаштований транспортний засіб має тринадцять посадкових місць та оснащений двома кріслами колісними та підйомником. Як інформує Ямпільська селищна рада, послуга «Соціальне таксі» призначене для мешканців громади, які за станом здоров'я не можуть користуватися громадським транспортом, а також для літніх людей. Завдяки такому авто вони зможуть дістатися до державних спеціалізованих закладів, комунальних і медичних установ та інших місць для отримання необхідної допомоги та послуг.
З двадцять п'ятого по тридцять перше липня в Глухові буде діяти графік відключення газу. Про це інформує Глухівська міська рада. З метою технічного обслуговування газових мереж буде припинено подачу газу за такими адресами. двадцять п'ятого липня вулиця Ігоря Білевича, будинки сімдесят чотири, сімдесят шість та вісімдесят вісім, вулиця Космонавтів, будинок один та два. двадцять дев'ятого липня вулиця Космонавтів, будинки три, п'ять, шість та сім. тридцятого липня вулиця Терещенків, будинки десять, дванадцять та чотирнадцять. тридцять першого липня вулиця Терещенків, будинки шістнадцять, вісімнадцять, двадцять та сорок чотири. Сучасні реанімобілі передали Глухівській та Шосткинській громадам. За фандрейзинговою програмою «Юнайтед двадцять чотири» їх передали вісім структурним підрозділам, а саме Роменського, Охтирського, Шосткинського, Конотопського районів, а також Глухівської, Буринської, Кролевецької та Путивльської громади. Новий автотранспорт оснащений найсучаснішим медичним обладнанням, що дозволить надавати якісну медичну допомогу мешканцям громад області, які сьогодні перебувають під постійними ворожими обстрілами. Команда глухівських енергетиків здобула срібло на обласному благодійному турнірі з волейболу, а збірна Ямпільської дільниці та філії Шосткинської РЕМ здобула бронзу. Участь у заході взяли дванадцять команд енергетиків із усіх куточків Сумської області. Вони грали та збирали кошти на потреби мобілізованих колег. За підсумками змагань перемогу здобула команда Глухівської дільниці. Учора, двадцять третього липня, близько восьмої години вечора від скидання вибухівок з дронів зайнявся житловий будинок у селі Чернацькому Середино-Будської громади. Село атакували п'ятьма дронами, повідомляє спецкореспондент на межі Сергій Солдатов. На той момент мешканці не перебували в домівці. Також, за інформацією оперативного командування «Північ», у цьому селі був атакований об'єкт критичної інфраструктури. У Шостці по вулиці Грушевського тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Кіа» збив сімдесятидев'ятирічну жінку, яка рухалась на велосипеді. Жінка отримала тілесні ушкодження та була шпиталізована до лікарні, інформує поліція Сумської області. Жителям Середино-Будської громади необхідно оновити перепустки для перебування у п'ятикілометровій зоні від кордону з Росією. Про це інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов. І наостанок про погоду. двадцять п'ятого липня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів по Цельсію.